Привіт, Vogue! Мене звати Ніка Гук, я стиліст і співзасновниця бренду одягу Гук. В нашому бренді ми сповідуємо філософію мінімалізму і інтелектуальної жіночності. І наш бренд довгий час вже представлений в магазині Personality. Цей магазин нам імпонує саме тим, що сповідує таку ж філософію. Тут дуже багато найкращих українських брендів. І сьогодні я повністю в луці від українських брендів, топових, моїх улюблених. На мені сьогодні класний оверсайзний жакет з дуже трендовим ефектом зістареності від бренду Кулаковський. Також на мені базовий чорний топ з цікавою деталлю від бренду Кацуріна і непрості, дуже цікаві брюки від Літковська. Вони мають нестандартний крій. Я не з першого разу зрозуміла, як їх зав'язати. Вони виконані в стилі деконструктивізм і дуже класно доповнюють базові речі в образі. Сьогоднішній мій лук я би одягнула в ресторан або на ділову зустріч. Бренд Гук заснований в дві тисячі двадцятому році і спеціалізується в основному на одязі. Весь цей час ми виробляли одяг і лише цього літа наважилися спробувати дещо новеньке і додали до нашого асортименту ювелірні прикраси, які виготовлені в колаборації з крутим ювелірним львівським брендом Зазазу. І сьогодні на мені ви бачите невеличку частину цих прикрас. У нас вийшла колекція кафів з натурального срібла в двох покриттях – золотому та родієвому. І ця колекція має декілька лінійок, в яких є геометричні прикраси, прикраси дуже-дуже базові і прикраси з інкрустаціями камінчиків. Я для цього луку обрала саме геометричні прикраси, які я нашарувала із круглою базовою прикрасою. Нашарованість на вухах мені дуже подобається, і для мене це супертренд. Для мене в образах чим більше оверсайзу, тим краще. І поєднувати два і більше вироби з оверсайзом абсолютно не проблема. Зараз на мені оверсайзне коричневе вовняне пальто від бренду Бажане і щось, що виглядає як справжня піжама. Це піжамний костюм від бренду Літковська. У мене є дуже смішна історія з піжамою. Колись під час Paris Fashion Week я два дні провела в Парижі у чоловічій справжній піжамі, не в піжамному костюмі, через те, що авіалінії загубили мій багаж. Тому в мене особлива ностальгія і якісь такі теплі почуття до цього костюму. Такий лук я можу одягати кожного дня. У мене вільний дрес-код, і я дуже люблю оверсайз, затишок, комфорт, простір, свободу, тому подібні луки я ношу. Але що я не ношу, це яскраві кольори, їх в моєму гардеробі практично немає. От такий Royal Blue, синій, це, напевно, єдиний із кольорів, які я собі дозволяю. Мені дуже подобається, як золоті прикраси від бренду Лютіки виглядають на фоні цього коричневого пальто. Як на мене, це дуже класне поєднання кольорів, блиску і матової фактури пальто.
Мені дуже личать і подобаються теплі відтінки. Для цього образу я обрала сорочку від бренду HUKH, брюки бренду HUKH і жакет від бренду Жамем. Вовняний, оверсайзний, з дуже такими сильними power shoulders, об'ємний. І доповнила його подвійним коміром. Цей тренд мені також дуже подобається. І також дуже широкими брюками, які йдуть в підлогу, які трошечки звисають. Я обожнюю низьку посадку, і в цих брюках ми спеціально зробили її такою більш спущеною, низькою, для того, щоб луки в широких шкіряних брюках виглядали максимально трендово. Мені подобається, як вони збираються, вони класної такої повноцінної довжини. Мені подобається з ними гострий ніс або якийсь видовжений носик, максимально трендова стилізація. В такому образі я піду в офіс, я поїду на ділову зустріч або зустрінуся з подругами на ланч. Що стосується сорочки, то в цьому сезоні ми трішки втомилися від оверсайзних, дуже об'ємних сорочок і зробили більш приталені, більш такі мінімалістичні, лаконічні варіанти, які прекрасно заправляються в будь-які низи і прекрасно виглядають в поєднанні з піджаками, тому що вони ніде не збираються, ніде не морщать, максимально прилягають до тіла. Сподіваюсь, мені вдалося надихнути вас на нові луки. З вами була Ніка Гук. До зустрічі, Vogue!